Бачиш, що я роблю?
Єбаш.
Тіп, ти бачиш, що я зробив тільки що, блядь?
Я лежу, щоб ти встав, я лежу, щоб ти встав. А, хоча ми тут уже захватуємо. Ну, тип, ти тільки що точку надбив нам.
Я зарізав половину сквада чийогось, блядь.
В натурі?
Ну ти не бачив, нож появлявся, блядь, нахуй. Там вирізав.
Не, я їбашився теж все время.
Одного вирізав, блядь, одного так за цей. Вона ж. Тут прикол в тому, що тут анімація, якщо він лежить і ти ззаду підходиш, я їбало завалив.
Я знаю, да.
Assassin's Creed, блядь.
Красиво.
<laughs>
<laughs>
І батла тобі, і Assassin's Creed, усе, блядь.